На цій пам'ятній дошці, яку урочисто відкрили Івано-Франківську на фасаді Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери, легендарний командир Карпатської Січі Олег Куцин усміхнений та щасливий. Таким його згадують побратими, рідні і друзі, адже попри усе воїн неабияк любив життя та Україну. За неї він і загинув у червні на Ізюмському напрямку. Знову боронити свою землю від ворога вирішив у перші хвилини повномасштабного вторгнення, пригадує батько захисника.
Позвонив мені 24 ранку, 6 годин. Тато, почалась війна. Ну, ми ж не знали, що він такий, то він скликав своїх хлопців знову і тоді на Бучу, Ірпінь, то есть Гостомель.
На війну на сході України Олег Куцин з побратимами вперше пішов у 2014-му. У бою за селище Піски отримав поранення.
Це була людина, яка фактично була новітнім так званим вісьмидесятником, і формувався він в той період і в ті роки. І вже після всіх революцій, помаранчевої революції, революції на граніті, активним учасником яких він був, Олег Куцин в 2014 році, коли розпочалася війна, був одним з ініціаторів і створив спочатку чоту, потім це була рота, а потім це став батальйон під назвою «Карпатська Січ». На нинішній день це є абсолютно дієздатний військовий підрозділ, який отримав статус 49-го окремого батальйону Збройних сил України.
Пам'ятну дошку Олегу Куцину Івано-Франківську відкрили у день народження захисника.
Знаю його як людину надзвичайно просту, сміливу і борця. Незалежно від будь-якої влади, він завжди боровся.
Але зважаючи на те, що Олег народився у Франківську, він тут навчався в університеті нафти і газу, батьки попросили, щоб ми анотаційну дошку саме Івано-Франківську. Ми вирішили, що такій знаковій постаті дуже важливо в центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, тому що він завжди говорив про те, що він націоналіст, він є послідовник ідеї Степана Бандери.
Загинув Олег Куцин на командному пункті у селі Вірнопілля під час боїв за Ізюм від прямого влучання російської артилерії. Українці вважають, що влада на офіційному рівні повинна визнати Олега Куцина героєм України. Відповідна петиція з проханням до президента Зеленського набрала необхідні 25 тисяч голосів. Олег Галів, телеканал НТА.